Добрий ранок всім. Ми вже кормимо наших котиків у підвалі. Ось Марфа їсть. Це нова ця чорна кошечка. Сірий десь на вулиці. Беременної десь уже нема кошечки, але їжа з'їжена, де ми її дали. Вона, мабуть, пішла туди, звідки прийшла. Стерилізувати ми її поки не можемо, тому що таким животом не хочуть ні одна клініка брати ветеринарна. А якщо там одна бере, то вона затребує двойну або й тройну оплату за це, що це вона такий подвиг зробить, гріх. Так що її вже немає, побачимо. Добре, дякую всім за підтримку. О, ти їсти будеш. Це котик сірий наш, який прийшов з цією кошечкою ось чорною. Йди, котя, будеш їсти, йди. На, кс, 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 кс. Щось боїться вже нас, то не боявся, вже боїться. Йдемо далі, бо котики чекають.